Сьогодні ми з вами приготуємо <laughs> таку новинку — яйця в паніровці. Це дуже смачно, дуже. Я впевнена, небагато людей це такий, <laughs> знаю, такий секретик. От, і я з задоволенням з вами з ним поділюся. А ви потім приготуєте, напишете мені в коментарях. Я буду рада. Так, в общем, нам потрібно твердий сир, паніровочні сухарі, яйце і яйця варені. Це можуть бути курині, це можуть бути перепелині, ну, різні. Ну, яке у вас є, це за бажанням, що там вам цей. Сир може бути твердий, може бути навіть такі, знаєте, як оці сири, там фета, Філадельфія, ну, в общем, що в кого є. Бо ми там будемо ще додавати, зелені можна трошечки ще додати, часничку, ну, це все за смаком. В общем, як ми його робимо, завтра, зараз я вам все покажу. Так, беремо, натираємо твердий сир. Я його натираю на таку невеличку цю тертушку. От. Сир може бути різний, не обов'язково якийсь там купляти дорогий. От. Він хоч і дешевший, але буває теж такий же смачний. Вже не зовсім там такий. В общем, який ви купите, такий і буде хороший. От. Натираємо його. Потім будемо з вами відділяти жовтки від білків чи наоборот. От. Так, дотираємо до кінця цей сирок. Так, сир натерли. Тепер беремо яйце. Отак навпіл розрізаємо. У мене, я, бачите, зварила трошечки, не доварила їх не в снятку. Трохи. Отак от. Ну, нічого страшного. Так, отако. Бо була в хаті, потім вийшла. <laughs> Думаю, що вже, мабуть, дуже довго кипить. В общем, інколи таке буває. Так, отак. І витягуємо так кожен жовточок і залишаємо тільки білок. І так до кінця, скільки ви там хочете яєць, так і те. Як оце курині, отак от візьмемо, і візьмемо перепелині. Вони такі малесенькі, ну нічого. Так, отак от. І це відділили. І теж так виходить. Отак от. Сюди.
Так, тоді так, я вже в руках. Це щоб порізатися. Так, тепер білки відставляємо, а жовточки тримо сюди ж до сиру. Натираємо. І так, як і жовточки в нас є, всі сюди натираємо. Отак. Якщо ви, може, зварите більше яєць, я думаю, що я на нього рецепт писати не буду, тому що тут немає чого. Це все, ну, як ви побачите, як, наприклад, ви там зварили два яйця, то там вкинули 30 грам сиру і оці жовтки, що всерединці. Ну, поняли? Тобто начинка така буде. О. Там одне яйце розбили, там паніровочних сухарів скількись там чуть-чуть насипали і вже готово. Так, все дотерли ми сюди. Зараз ми сюди добавимо трішечки цього майонезу. Дівчатка, можна трошечки, якщо сир не буде у вас, господи, хотіла би сказати, солоненький, так, можна трошечки підсолити. Отак. Небагато. Так, і я взяла два яйця і теж його підсолюю, зараз зіб'ю, щоб нам тоді цей. Так, сюди можна додати ще зелені у цю масу. От. Ну, я не буду, я просто потім зверху прикрашу. От. Отак, щоб у нас начиночка така була. Я сюди трошечки зараз вичавлю часничка. Взяла зубочок, багато сюди не треба. От. Так, збиваємо ці яйця із сіллю. Отак от. Тепер беремо мисочку і ну, на що, щоб промакувати жир, я візьму вафельне полотенце. Так, отак от я вже <laughs> приготувалася. Так, далі беремо наші яйця, будемо робити. Так, беремо отакий чавунчик, дівчатка. Можете в сковорідці, ну, як вам зручно. Наливаємо сюди олійки. Але олійки не наливаємо так трішечки, знаєте, а так, щоб воно у вас як плавало. Може, знаєте, як пончики от печуть, от типа такого треба нам так зробити. Так, щоб було зручно смажити в паніровці. Так, беремо, дівчатка, яйце, обмочуємо в сухарі. Так, я роблю руками. Ви як хочете, не хочете мастити ручки, це таке діло. Потім сюди.
От. І потім знову в паніровочні сухарі. І вкидаємо їх у каструльку. Вкидаємо в каструльку, але оцією частю, де отут у нас вирізано. Отак, о. І хай воно смажиться. Буквально 2 хвилиночки і виймаємо отак от. Воно, бачите, ще сухенькою витягнулося. І так до кінця. Смажимо, навіть там, може, ну, я не знаю, я вогонь невеликий роблю. Сухарик отак умочуємо. Воно таке забарне, ви знаєте. Воно, <laughs> як сказати, воно і на смак дуже цікаве. І таке незвичайне. Якщо ви таке приготуєте, скажете: "О, це якийсь шедевр". <laughs> Хоча воно то, ну, я яйця, ну, я дуже рідко, коли бачила, щоб таке люди робили. Це правда. Так, і вкидаю в каструльку. Отак от я вам зараз покажу сюди ближе. Отак от воно в мене. Ось, бачите, так от воно в мене кипить. Ось буквально хвилиночка, і вони вже готові. Я вилочкою вибираю. Ось дивіться, бачите? Отак. І туди. В общем, дівчатка, досмажу до кінця, тоді вам покажу, що будемо робити далі. Ось такий, дівчатка, вони мають вид. Так, зараз будемо з вами їх начиняти. Так, беремо нашу цю з вами намазочку і так легесенько начиняємо туди всерединку. У мене є трошки жовтка, і я взяла, добавила туди крабову паличку, потерла. От. І покажу вам зараз отак от. І буду брати, отак от присипати трошечки. Отак от. Воно небагато там, но так от. Отак. Дівчатка, ось так я зробила. Гарно, смачно і незвично. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте, смакуйте. З задоволенням ділюся з вами, <laughs> господи, вже запинаюся, такими секретиками, всякими секретами кулінарії. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.